Сьогодні в мене день народження. І я дарую вам три відсотки знижки на весь асортимент товарів. Не забуваємо, що ще сьогодні та завтра доставка при покупці від двох сумочок чи рюкзачків безкоштовна при умові оплаті на рахунок ФОП. Тому користуйтеся і знижечкою, і безкоштовною доставкою. А я сьогодні планую знімати мало відео і вечором піти на екскурсію. Для цього розробили новенький такий рюкзачок. Буду сьогодні його сама тестувати. Чим він цікавий? Такі рюкзачки-наплічники Svitashka у нас вже є в асортименті. Але цей вирішили зробити з підкладкою та кишеньками для того, щоб всі речі сюди помістили. Рюкзачок, як бачите, світловідбиваючий для вечірніх прогулянок саме. І ось такий він зручний, на всю спину гарно відсвічує, як бачите. Буде, надіюсь, мені зручно сьогодні гуляти на екскурсії. Якщо цікаво, відзніму трішки кадрів з екскурсії. Хоча планувала насолодитися самостійно. Тому три відсотки знижки на всі товари тільки сьогодні, і сьогодні та завтра безкоштовна доставка при покупці від двох сумок чи рюкзачків. Можете замовити мою новиночку.